Триноги для гранатометів, важких кулеметів почали виготовляти в Сумах та Полтаві. Обладнання вже пройшло випробування на передовій. Військові залишилися задоволені. Тим часом волонтери готуються відправити на схід чергову партію станків.
Це гранатомет. Вага відстріляного 22 кілограми, із зарядом 36. Великокаліберний танковий кулемет важить ще більше, майже півцентнера. Зброю у військах уже з весни. А от спеціальних станків для неї донедавна не було. Виправити ситуацію вирішили полтавські фахівці.
Мы разработали треногу поворотную для пулемета, значит, с фиксацией от поворотного механизма, с фиксацией пулемета. Тренога складывается впрямую или складывается для стрельбы лежа.
Виготовляти триноги за кресленнями полтавських розробників взялися одразу на кількох підприємствах Полтавської і Сумської областей. Усе роблять безкоштовно.
Кілька підприємців зібралися і коштами, і можливостями. Хтось точить, хтось варить, хтось робить. Підприємці Сумської області залізо дали. І також роблять, ну, саме головне, це то, що важку частину на Полтаві, більш точну частину.
Метал підприємці теж виділяють безкоштовно. Заводчани роблять триноги у вільний від основної роботи час.
Наші хлопці воюють і захищають нашу країну з нашого заводу. І ми оказуємо цьому всіляку підтримку. Виготовляли буржуйки, строїли БМП. Зараз ми виготовляємо триноги для кулеметів. Це наш святий обов'язок захищати нашу країну, хто як може і чим може. Хто руками, хто грошима, хто своїм здоров'ям, своїм життям. А ми захищаємо тим, чим можемо.
Першу партію станків уже випробували на передовій. Військові кажуть, залишилися задоволені. Користуватися важкими кулеметами тепер стало зручніше і безпечніше.
Ці триноги пройшли бойове хрещення поблизу Лисичанська на передовій, на першій лінії оборони, і показали свою 100% ефективність. Без них сам кулемет ДШК, ефективність роботи його майже 0%. Тому що сам ДШК він важкий, в руках його не втримаєш. Плюс йде нагрузка, коли сам ствол, йде нагрузка на задню частину ДШК, а це майже на весь тіло стріляючого кулеметчика.
Свою розробку підприємці готові поставити на конвеєр. Було б лише замовлення від Міністерства оборони. Людмила Співак, Володимир Непийпиво, Костянтин Ходолій. Новини на Першому.